Зібрав сьогодні зранку набір суперхотів зі всіх сортів, які я вирощував в цьому році. Тож зараз хочу вам зробити невеличкий огляд, як виглядають вже плоди. Ось сезон вже закінчується, але ще можна спробувати скуштувати. До речі, ось до вашої уваги, це ось такий привид персиковий Ghost Peach з гостротою до 1 мільйона сковелів. Також ось є Пхат Джолокія карамельна, також Джолокія до 1 мільйона сковелів. Ось можна помітити ще Джолокія жовта, помаранчева ось в такому вигляді. Вирощую також Кароліни Ріпер. Ось, до речі, Каролайна Ріпер червоний, Каролайна Ріпер шоколадний, фаворит, до речі, багато кому подобається. І ось Кароліна Ріпер жовтий. Не менш цікавий суперхот Big Mustard Mama гірчичного кольору. Також T-Rex шоколадний в цьому році дуже добре себе показав. Є ось такі ще жовтенькі суперхоти. Джіксав карамельний, також дуже цікава текстура і смак. Неймовірно потужний та рідкісний перець RB003 від Роса Барбара. Вважається гострішим за Каролайну Ріпер. Виведений, до речі, шляхом схрещення Seven Pot Brain Strain і Carolina Reaper. І ось вони тут, до речі, також присутні. Сезон вже закінчується, стиглі перці ще у відкритому ґрунті. Тож, якщо ви також бажаєте спробувати неймовірно гострого та смачного суперхота, ось, до речі, ще шоколадна мама зелена. Ось можна помітити, тільки починає достигати. То можна ще встигнути скуштувати. Ось, до речі, можна помітити, у відкритому ґрунті непогано ще виглядають мої рослинки. Тож, якщо вам сподобалось відео, пишіть мені в особисті, залишайте ваші коментарі та ставте лайки. Дякую за увагу, підписуйтесь, буду радий вас бачити.